Другий раз знімаємо це відео. І ні, не через звук, а через світло. Матюкатись можна, ну, тільки не на камеру. Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про температуру і як працювати з сумішами, у яких низький тепловий бар'єр, або як просто зробити так, щоб ваша чаша не горіла. Сьогодні я поділюсь з вами своїми 5 порадами, сам яких дотримуюсь і які, сподіваюсь, допоможуть вам у роботі з температурою. Перше, на що я раджу звертати увагу, а точніше, від чого раджу відмовлятись, це від використання ковпака. Ця штука, яка потрібна здебільшого в закладах для того, щоб швидше прогрівати чаші. І в моменті температура не тільки швидше підіймається, не тільки швидше нагрівається наша чаша, а також вона нагрівається і трішки більше, тому що тепло воно не розсіюється, наприклад, як при такому нагріві, а воно зберігається всередині ось цього ковпака, ось цього тубусу так званого. Через це суміш, у якої низький теплобар'єр, може почувати себе не дуже добре. А тим паче, якщо ви ще даєте їй приблизно такий же час, як і при звичайному прогріві, вона починає взагалі горіти. Тому моя рекомендація, якщо ви не працюєте в закладі, а робите свою чашу вдома, то відмовтесь взагалі від використання ковпаків. Далі вже менш очевидне, але також дуже важливе рекомендація – це вибір чаші. Зараз керамічна індустрія України, вона настільки вже розвилась, що чаш є купа. Але кластеризувати їх можна на три основні типи, які нам потрібно знати. Це глазуровані чаші, це чорні глиняні чаші і це молочені чаші. Одразу з цього списку ми можемо виключати глазуровані, тому що вони підходять під легкі продукти, а також вони з усіх продають жар набагато більше, набагато краще, прогріваються швидше, саме через покриття глазурі. Вона має більшу теплопровідність, аніж просто глина. Тому ми відставляємо цю чашу, і у нас залишилась чорна чаша і молочена. В молоченій чаші неважливо, вона зроблена на гончарному колі або ж робилася через спеціальні форми, є пори.
Так, і саме через це вона псується там через один або декілька місяців використання. Вона починає текти, тому що меласа якраз таки потрошку пробирається в ці пори разом з водою, коли ви її миєте. А от в чорних чашах, які робляться на високотемпературному обжизі, майже немає цих пор, вони не напитують взагалі сироп, воду, через що довше служать, через що вони більш плотні і у них менший, скажімо так, шанс, що вони розіб'ються при падінні. Та разом з тим, якраз таки через те, що тут немає пор, у них теплопровідність більша, вони нагріваються швидше і температура у них також трішки вище, ніж в цих чашах може підніматись. Тому також для початківців або для сумішей, які мають низький теплобар'єр, я не можу їх порадити. Найкращим варіантом буде класична глиняна молочина чаша. В руках у мене Турка V2 від Gusto Bowls. Чудовий варіант для початківців. Можете взагалі вибрати будь-яку, яка вам подобається. Мені ось така подобається. Я раджу саме працювати з нею. Третім важливим пунктом, важливою рекомендацією йде вибір вугілля, на що багато хто взагалі закриває очі і бере перше, яке потрапляє під руки. Це теж не дуже правильно, тому що зараз на ринку є величезна кількість різного вугілля. Кокосове вугілля, горіхове вугілля, 25-й кубик, 26-й, 27-й, 28-й, 22-й, 19-й, спеціально для регуляторів жару, колись були ще трикутні якісь, черепки. Коротше, купа, купа всього. І серед цього потрібно вибрати саме те, що підійде вам. Потрібно розуміти, чим більше кубик, тим більше він буде виділяти жару. Стандартна чашу в середньому це 3 вугольки. Тому я рекомендую, особисто я користуюсь і я рекомендую обирати 25-те кокосове вугілля. Там найоптимальніша температура для домашнього використання, особисто на мою думку. Якийсь конкретний бренд я не буду вам радити. Обирайте той, який оптимальний вам. Найголовніше, щоб вугілля не кололось, щоб воно нормально віддавало температуру і щоб було небагато попілу. Мені, наприклад, з останніх, саме з того, що присилали, сподобалось вугілля від Space Tea. Як мінімум, можете спробувати, можливо, вам також сподобається. Ну і так як почали вже говорити про вугілля, четверта рекомендація, одна з найважливіших, напевно, це правильний прогрів.
Для будь-якого продукту, для будь-якої чаші найголовніше завжди було, залишається і буде в майбутньому – це плавний рівномірний прогрів. Чим плавніше ви будете прогрівати чашу, тим краще розкриється у вас кальянна суміш. Зверніть, будь ласка, увагу, як зараз розташоване вугілля у мене на чаші. Це один з методів, як можна зменшити первісний потік жару на чашу, але при цьому її не спалити. Стандартно, як багато хто з нас звик, це два вугілля всередину і одне вугілля ставити ребром. Я зараз користуюся трішки іншим способом. Одне вугілля в регулятор жару і два ставлю ребрами. Таким чином чашка прогрівається трішки довше, але більш плавніше. Також важливо підмітити, що користуюся я холодними регуляторами жару. І це дуже важливо, якщо працюєте з сумішю, у якої низький теплобар'єр, її потрібно нагрівати поступово і плавно. І ми переходимо до п'ятого нашого фінального пункту, так як я вже сказав за регулятори жару, це теж важливо. Вибір регулятору жару. На чаші у мене стоїть звичайна копія Cloud Lotus із Китаю і 98% ринку приблизно використовують саме ось такі от девайси, ось такі аксесуари, які зроблені з алюмінію. Вони мають досить високу теплопровідність. Та є ще регулятори жару, які зроблені з нержавійки. Вони трішки важчі, вони і по ціні дорожчі. Ось, наприклад, Tactical у мене є. Це виробляється, ці регулятори у нас в Україні досить непогані. Ну і також є від Vairo. Їх основна особливість те, що їм потрібно більше жару для прогріву. Навіть є алюмінієві регулятори, які просто зроблені таким чином, що потрібно просто вугілля їм більше давати для того, щоб чаша нагрівалася нормально. А у випадку, якщо ми працюємо якраз таки з продуктами, яким не потрібно багато жару або максимально плавно їх потрібно нагрівати, і попередні 4 пункти у вас спрацювало, але чогось недостатньо ще, то я раджу якраз таки подивитися саме на заміну на інші якісь регулятори, чи з нержавійки, чи, можливо, просто якісь більші, яким потрібно трохи більше жару для оптимального нагріву. До речі, цікавий факт про регулятори жару від Vairo. Для них потрібно 4 вугольки для нормального прогріву. Такого, ну, принаймні я використовую 4 25 кокосових вугольки, 6 хвилин десь грію, і Тоді плюс-мінус все окей. Ми провезли там якусь кількість в Україну, я не пам'ятаю вже, і зараз повністю розпродані. Зв'язане це, можливо, якось з регулюванням температури, чи, можливо, просто люди люблять бренд Vairo. Я не знаю. Не знаю, коли там нова партія з'явиться в Україні. Ну, сподіваюся, що до літа ми зможемо якусь кількість нову ще привезти. Отже, друзі, це 5 моїх рекомендацій для роботи з продуктами з низькою жаростійкістю, з низьким тепловим бар'єром. Я дуже сподіваюся, що вони будуть вам корисні. Звісно, хтось може зараз не погодитись і сказати, що дуже важливо правильно забити чашу, робити не в дотик і так далі, танцювати з бубном. Я це все чудово розумію, та я дав основні поради саме для роботи з жаром. Звісно ж, забивка також грає досить велику роль. У нас на каналі є багато відео про це. Та я за багато років роботи вивів для себе 5 таких основних правил, які допомагають мені, і я впевнений, допоможуть вам у випадку, якщо у вас є також якісь цікаві рекомендації для роботи з продуктами, які часто горять, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. У випадку, якщо тобі сподобалось це відео, то постав, будь ласка, йому лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube. Не забудь також підписатися на канал, якщо цього ще не зробив, і вдар у дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі!